плані є якісь зауваження, пропозиції?
Ну, мені жаль, що не вийшло всю стінку заліпити твоїми роботами.
Ну, власне, проєкт «Тартарари» – це про відчуття якогось побутового містицизму, переживання смерті, зазеркалья, побутової містики, ну і от всього цього. Тобто це якісь дитячі страшилки і гра. Ну, власне, як, ось, наприклад, це милиця нашого покійного діда, який помер кілька років тому. Вони якось з ним асоціюються. Ось ці, наприклад, штуки, якими перев'язана сама милиця. Ці всі тряпки, це він ще собі нав'язував, щоб зручніше ходити. Ну і, власне, ми просто його проважали в останню путь, протягом десь трьох місяців він лежав. Ну і тому ось цей предмет, він якось в мене дуже з ним асоціюється. Ось цей вовчий череп, він був знайдений на барахолці, і теж він є ніби якимсь образом смерті, щось таке. А ось ця штука, це, ну, в общем-то, покров, за який мені цікаво заглянути, що там. Пам-пам. Ну, дідова палиця, і це, опять же, така ніби гра. Ну, і ця штука мені теж нагадує якийсь образ смерті. Там-там. Привет! Спасибо! Клас! Ага. Так, власне, що? Яким чином я їх вибираю? Мене більш цікавить якась чисто візуальна складова, якесь накопичення і повторювання. На цій роботі можна подивитись, що ніби там звичайні блюдця, от певні якісь послідовності, вони утворюють якийсь певний ритм, за яким просто-напросто цікаво поспостерігати і все. Ну і це таке ніби намагання розпакувати старий сервіз, який стояв довгий час за склом, і ось ми його розпаковуємо, спробуємо з ним провзаємодіяти, подивитися, що з нього може бути, і потім, наприклад, щоб знову запакувати назад. От. Ну, тобто це теж ніби така якась робота з пам'яттю за допомогою предметів. Це роботи зроблені за допомогою ручного чорно-білого друку разом з моїм товаришем, фотографом Ванею Вільямовим. Ну і вони зроблені ще на такому радянському запліснявілому папері, і він якраз додає ще цієї фактури і більш, мені видається, є промовистим. Більшість речей вони є або з барахолки, або секонда, і, власне, як, я там щовихідних туди хожу, і от хожу, збираю, тому що це таке перетин місць, місць і часів в одному, в якомусь полі, і це все збирається в якийсь такий дивний, не знаю, борщ.
Ну і це мене дуже спонукає. Мені цікаві ось ці всі приватні історії, які я можу звідти почерпнути. Ну, бо, не знаю, найцікавіше це слухати якісь чужі, чужі розкази, от, що-небудь для себе дізнаватись таке дуже особисте. І це також ясно, що якась впізнаваність, тобто там багато трапляється речей, які ти бачив в дитинстві, коли ти там був малим, а коли ти з ними зустрічаєшся в дорослому віці, то це ніби такий, не знаю, ну дежавю, не дежавю, але щось подібне до того. Пізнавання себе от в тому віці дитинства. Побутова містика, якась тема пам'яті, зазеркальє, ну і тема смерті. Ну, тобто тема смерті і пам'яті, вона, мені здається, вона є основною в цьому проєкті.
Півтори.
Угу, понятно. Ей, що це?
Пуста сторінка.
Ого, клас! А я то думаю, чому в мене одна фотографія зайва? Ніби всі рахував. Ну, в сенсі, одну не вклеїв.
Клас.
Пропустив.
Як діла, Діма? Ти задоволений виставкою?
Та все клас. Хотілося, звісно, гроб тут чи поставити повний кон- кон- з конфетами. <laughs> Щоб всі могли брати, але що? Та треба було б брати, я не знаю, більше альбом. Куча робіт не влізло. Тобто це, напевно, лише третя частина. Ні, ну понятно, що треба сортувати всі діла, але багато чого хотів ще показати.
А альбом теж страховки?
Звідти ж. Новюсінький.
Що це за штуки?
Де, де?
Оце замість очей.